І особливого синочка. У мене є ось такий набір карток з дуже глибокими і життєвими запитаннями, які стовідсотково змусять вас задуматись і заглянути вглиб себе.
Угу.
Якби, якби ви мали хвильку часу відповісти на одне із таких запитань.
Ну, давайте.
Як вас звати?
Хвилинку маю. Даша.
Даша, дуже приємно. Обирайте.
Оцей хочу. Е, який був ваш самий великий в житті урок? Ой, дуже цікаво. Я люблю, звісно, такі запитання, але, знаєте, вони мене зразу так, е, ніби заставляють зразу всі моменти в житті згадати. Це треба мені трошки подумати, напевно. М, е, сталася така ситуація у мене, про яку знають тільки найближчі люди. Е, це коли, от, якби ще один такий легенький там був крок, от я не знаю, що би тоді зі мною було. Якщо чесно, після тої ситуації ти просто переоцінюєш все в своєму житті, переоцінюєш просто всі моменти, починаєш цінувати кожну мить насправді. І от просто, знаєте, я просто така по житті людина, що я можу йти, от я дивлюсь, там пташечки собі співають, там листочки там шевеляться, просто я вже цьому посміхаюся. Ну, я якось ловлю кожну мить. У мене навіть це тату означає, проживаю кожен день як останній. І от, е, от тоді насправді та ситуація багато трошки поміняла.
Класно. Час.